Доброго всім дня! Я вас вітаю на каналі Кулінарна родзинка. А сьогодні я готую дуже смачний і корисний салат із капусти, який я називаю шкільним. Колись такий, колись його готували у школах на Полтавщині. І він розмітався так, що ставала черга, як гарячі пиріжки просто. Але він дуже корисний. Я його трішечки змінила, щоб став ще кориснішим. І тепер пропоную вашій увазі. Натираю сто грамів моркви на звичайну грубу терку. Сюди додаю треть столової ложечки соли і столову ложку цукру без гірки. Лимон. Видавлюю лимон в маленьку мисочку. І лимоном поливаю моркву із цукром і сіллю. І отак мариную моркву п'ять-сім хвилиночок. Тим часом дуже тонко шинкую капусту. І отак руками її перетираю, щоб пустила сік. І далі до капусти додаю вже промариновану моркву. І дуже добре поєдную. Дуже добре поєднали, перемішали моркву мариновану із капустою. І таким чином даємо настоятися ще десять хвилиночок. В оригіналі цей салат готується із оцтом. Замість лимонного соку додається одна столова ложка оцту. Можна ще, а я використала лимон. Можна зверху ще чуточку отак присмачити лимончиком. Лимон у мене великий, і пішла третинка такого лимону.
І ще раз перемішуємо і готуємо олійку. Олійки в нас піде дві-три столові ложечки. І так, поки настоюється салат, я ще раз повторю точні пропорції. І так, капуста сімсот грамів, морква сто грамів, цукор одна столова ложка без гірки, сіль е, половин, е, чайна ложечка без гірки, оцет, столова ложка оцту або ж третя частинка лимона, сік лимона і олія соняшникова дві-три столові ложечки. Капуста повинна бути дуже тонко нашаткована, морква повинна бути промаринована. І я там помилилася, там треба не повну чайну столову ложечку солі, навіть половинку, я сказала столову. І тепер уже додаємо олію. Отак, дві столові ложечки олії і добре розмішуємо. Получається дуже соковитий, хрусткий салат з капусти, як колись у шкільній їдальні. Це салат улюблений мого чоловіка. І як не дивно, навіть з цією кількістю солі, що я вкинула, салат виходить дуже смачний і навіть, ну, я вважаю, що трішки багато, забагато солі, але е, сіль абсолютно не відчувається. Так що можна сказати, що там і не було помилки. Дякую всім за увагу. Готуйте такий салат, він дуже-дуже смачний, дійсно виходить. Я вже <laughs> трішки спробувала, <laughs> трішки це, мабуть, три чи чотири столові ложки вже з'їла. Готую пюрешку до цього салату і подаю вранці. Якщо салат мій сподобався такий з капусточки, будь ласка, поставте вподобайки і заходьте на мій канал, будемо і далі готувати смачні страви.